Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Я пішла на такий крок ради благополуччя. Ради благополуччя мого та моєї матері. Розумієте, моя мама... Почну з того, що їй вже вісімдесят років. Вона пізно мене народила в сорок п'ять. Дуже хотіла дитину. І ось вийшло. В такому поважному віці багато людей помаленьки втрачають пам'ять, а разом з нею і розум. Це все старість та пізні роди, яка забрала в неї багато сил та здоров'я. Мені довелося віддати її до будинку для літніх людей. Це ради ж її блага. Я жінка ще молода, тому працюю і не можу весь час наглядати за нею. А нагляд їй потрібний ой який. Розумієте, останнє, що вона зробила, чи, як я це називаю, вчудила, відкрила кран в закритій пробкою ванні, а сама десь пішла. І все. Я прийшла, а в ванній доверху води. Слава Богу, був верхній сток для води, інакше б ми давно затопили сусідів. Але ладно вода, але уявіть, якщо вона так забуде про газ. Чи я втрачу не тільки квартиру, а ще й можу втратити її, як і своє життя. В той час, коли мама влаштувала ситуацію з ванною, я довго не могла її знайти. Я обшукала все і всюди, де тільки могла, а тут сусідку зустріла, яка й розповіла, що, будучи, бачила в сусідньому дворі маму з іншими бабцями. Я прибігла туди, почала сваритися з нею, бо вже всякого собі надумала, коли не могла знайти маму. Бабці, звісно ж, почала на мене косо дивитися, але в той момент мені було байдуже. Вони ж не знають ситуації. Я обійняла маму, взяла її попід руку та повела додому. Це не єдиний випадок. Раніше були й одіяла з подушками на сходинковій площадці, відкриті нараспашку двері, заходи хто хоче, і якісь сторонні люди в нашій квартирі, які не зрозуміло, що можуть зробити. Я не можу весь час за нею слідкувати, тому прийняла рішення поселити маму в будинку для літніх людей. Знайшла хороший будиночок з хорошими умовами та персоналом, там за нею завжди будуть наглядати. Вона буде мати змогу досхочу спілкуватися зі своїми однолітками. Якщо можна так сказати, якщо їй потрібна буде медична допомога, то її нададуть одразу ж на місці. А це все краще та безпечніше, ніж вдома. Навідую маму я часто і завжди з гостинцями та її улюбленими книжками, які вона просить їй провести або купити нових. Сама ж я почала менше переживати, бо впевнена, що мама в надійних руках і я можу бути спокійна та нарешті взятися за своє особисте життя. Ви можете засуджувати мене, але я вважаю, що так буде краще, як для неї, так і для мене. Любі друзі, а як ви думаєте, чи добре поступила жінка? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях і ставте лайки, щоб ми знали, яке відео вам подобається.